Сьогодні вітання ми веземо ось такий гарний великий м'ясний кошик для найдорожчого тата, для нашого сьогоднішнього іменинника, для найкращого, найріднішого, для того, який протягом цілого свого життя підтримував, підтримує, допомагає, розуміє і просто щиро любить всім своїм великим серцем свого синочка. І сьогодні синочок із сім'єю хоче дуже його гарно привітати. Звичайно, що ми веземо ось такий подарунок і ще буде музичне вітання, як для найкращого, найдорожчого тата. Хочу сказати, що сьогодні в нього не ювілей, просто той день, щасливий день, коли народився тато, і прийшовши в цей світ, він, звичайно, що подарував життя своїм дітям. Не тільки життя, а подарував їм цілий світ, бо тому що щиро вмів любити, вчити, підтримувати, допомагати, вірити завжди в них. І, звичайно, що і по сьогодні це робить. Тож нашого іменинника звати Дмитро Миколайович. Вітання це ми веземо в село Чернятин, до нього додому, де він зараз там, не знаю, можливо, святкує, можливо, просто сьогодні відпочиває, бо тому що це для нього сюрприз. Він цього не чекає подарунка. І саме головне, що це для нього буде неочікувано і, звичайно, що приємно і незабутньо. Кілька хвилин таких подарованих емоцій щасливих запам'ятаються йому ще надовго-довго, на багато його щасливих років. І це вітання для нього від його синочка Дмитра із сім'єю, який зараз далеко за кордоном і дуже сьогодні щиро хоче вас, тату, привітати. Хоче побажати вам із своєю дружиною, з дітьми, щоб ви були щасливими, щоб ви були здоровими, щоб у вашому житті було багато сонця, багато радості, сміху, здоров'я, веселості і добра. Щоб вас любили завжди ваші рідні і поважали. Багато вам підтримки від ваших дітей, від ваших рідних, від усіх людей, якими ви оточені. Багато вам поваги і шани від усіх ваших рідних та знайомих. І нехай у житті вашому, як батька, завжди на душі буде спокійно, і серце буде, і, звичайно, що ви завжди в гордості і в щасті за досягнення своїх дітей. Ми їдемо до вас, веземо вам такі подарунки, найкращі вітання, побажання, пісню з великою любов'ю, повагою і шаною від ваших дітей, від ваших найдорожчих. З днем народження!
Нас зібрала тут дата непроста, Ми прийшли на твій день народження, знову за столом друзі, рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить.
Не сюди, не сюди, до цього тата, не до цього <laughs> попали.
<laughs> Що не знаєте мене?
Дмитро Миколайович, ми сьогодні до вас прийшли на ваш день народження, на ваше свято, на спільне ваше сімейне свято всієї вашої прекрасної родини, сім'ї. Серед цих усіх, хто сьогодні тут присутній, знаю, що немає вашого сина, який за кордоном, але який дуже сильно вас сьогодні щиро хоче привітати із своєю сім'єю, з вашим днем народження.
Дякую.
Хочу подякувати вам, тату, за все, за вашу любов, за вашу доброту, за вашу щирість, за те, що завжди підтримуєте, розумієте його, за вашу вічну допомогу, за те, що у вас знаходить все, і радість, і щастя, і дійсно ту родинну таку, родинний такий вузол, можна навіть так сказати, такий, який зав'язаний між вами любов'ю, серцем і щирістю. Сьогодні у ваш день народження бажають вам із сім'єю міцного здоров'я, щоб ви були завжди їм таким, який ви є. Такий справжній тато, такий щирий дідусь, найкращий у світі для них. Щоб ви були ще багато років у здоров'ї, у мирі, у спокої, щоб зустріли ще не один свій ювілей. Але той ювілей вже нехай буде щасливіший, нехай буде мир в Україні. І, звичайно, що на вашому святі присутні всі ваші діти. Щиро вас вітаємо. Для вас така корзинка.
Дякую, дякую синам своїм.
Ой, це трошки важке, я тут кладу, бо я вже це привикла так носити, <laughs> тримати.
І сину я вже привик, а я так, то після операції, то щось почав
Хай вже то не балакай, то що не
То нічого, то нічого, то це життя, але ми вам бажаємо сьогодні всі здоров'я, це саме головне.
здавати мені щось організм.
Багато років Багато років прожити ще у здоров'ї, у гаразді, у підтримці ваших рідних, таких всіх гарних.
І мені головне, аби мої сини і внуки були вкупі. Вчора старший син заслаб, мусив поїхати з внуками.
Онучок де є тут? Ходи.
Є і другий, але той.
Ходи цьому. Іди вітай дідуся, бо ти сьогодні замість них усіх.
Я вітав.
Ти вже вітав?
Ні, та він найстарший мій внучок.
Та я знаю, я вже з ним знайома.
Я знаю, я вас теж.
<laughs> Все, я вас обіймаю теж від них усіх.
О. Дякую, дякую.
Будьте щасливі і, ну, для найкращого тата, певно, що ми привезли музичне вітання. Будемо вам співати сьогодні. <laughs>
Хоч минають вирієм літа, на поріг до батька я вертаюсь, де тепло родини і доброта, де обійми татові чекають. Любий рідний тату, не сумуй, відлетіли діти, наче птиці, до рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були. Дякую безмежно за любов і за віру у тяжкі хвилини. Ти моя опора знов і знов, де б не була доленьки стежина. Любий рідний тату, не сумуй, відлетіли діти, наче птиці, до рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були. Любий рідний тату, не сумуй, відлетіли діти, наче птиці, До рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були. З днем народження! Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну, я роду славного зернинка, я українка, українка. З днем народження!
Дякую вам. Дякую вам, дякую своїм синам і невісткам. У мене вони всі добрі.
Щоб вони були вам усі також здорові і ви біля них. Много літ вам і Божого благословення. Всього вам найкращого.
Дякую.
Всій вашій родині найкращого.
Дякую.
Все, ще раз вас обіймаю.
Дякую. Володя, привіт від мене. Та ви знаєте мене.
<laughs> Ну, та як не знаю.